Тепер коротко я спробую вам відповісти на запитання, як ми обробляємо тару. Справді, ну, я багато розказувала, мабуть, старенькі мої підписники знають, а новенькі, можливо, не чули. Дивіться. Значить, дистилятори доглядаються. В мене є дуже багато всяких відео. Я розказую, що це найтяжча робота у нас, от взагалі, найтяжча. Це чистити дистилятори. Я залишу вам хештег і подивитесь. Ми чистимо їх механічно, руками, металевими всякими тьорками, дралками, щітками. Використовуємо тільки соду, гірчичний порошок. І якщо нам треба зняти, от коли вже осад такий є, соли різних, ну, те, що не потрібно, те, що має піти у відход, і воно залишається на стінках дистилятора, на решетах, ми чистимо це лимонною кислотою. У нас іде це в неміряних кількостях: сода, гірчичний порошок і лимонна кислота. Все. Все, що стосується гідролатів, оцієї, цього процесу, нічого хімічного ми не використовуємо роками. Тому це великі зусилля очистити механічно, всякі в нас щіточки, дралочки, приспособлення, але там, де ми не можемо залізти, там працюють, от, наприклад, лимонна кислота, і там на, замочуємо на кілька діб. І, до речі, мені писали вже, о, коли ви розказуєте, я зрозуміла, ми там, хтось мені писав десь в якомусь чи монастирі, чи десь в якійсь спільноті благодійній люди дистилюють гідролат, кажуть, от я тепер зрозуміла, чого воно так дико смердить. Смердить чорті чим, і ще й осад буває, і незрозуміло, що в гідролатах. Ага, виявляється, то треба ті частини, в які ви не можете долізти щіткою, промивати, хімічну реакцію робити з лимонною кислотою натуральною. Ну, я рада, що чуєте. Я знаю, що зараз дуже багато хто починає там дистилювати в себе вдома. Вот, але ж ви не вчитеся, так як я в Європі на дорогому навчанні вчилася і захищала сертифікат, який є, до речі, в збережених папочках, ви можете подивитися. Я думаю, що я одна в Україні, яка добре так знає цей процес, а, і фітотерапію, і ще й має міжнародний сертифікат з гідролатотерапії. То подивитесь. Вот, то я хоч вам без, безкоштовно дам цю інформацію. Це що стосується дистиляторів. І це вічно. От один ми віддистилювали вид, і, зра... і треба отако все повністю перечищать, перечищать, промивати проточною водою. І це робиться у нас на вулиці, тому що це і дистилятори великі, і це великий напор, великий об'єм води, який в хаті це зробити неможливо. Це от робиться на траві, шланг, це великий потік води, скважина качає, ну і так далі, і так далі. Тобто це все гарно-гарно промивається. Потім вже промивається вже там питною водою, коли починаємо дистиляцію. Вот. А друге – це тара. Тара, в яку крапає цей ну, дистилят, цей гідролат. Це у нас звичайні трьох-чотирьохлітрові банки, але які використовуються і купляються виключно під дистиляцію. Ми не використовуємо їх під консервацію чи під будь-які інші побутові цілі. Ну, їх дуже багато в нас, вони постійно б'ються, ми докупаємо. Але як ми їх обробляємо? Значить, миється гарячою водою, вручну я оціми ручками Мию кожну банку вручну з гірчичним порошком, він дуже гарно змиває жир. От. А сода, якщо треба, буває такі от масличко, якийсь осад від рослин на баночках є, і треба змити ще й аромат, він то прекрасний, але банка може потрапити на гідролат іншої рослини і буде інший аромат. Тому вичищається все. От в основному всередині банки це сода харчова і гірчичний порошок. Це метод, який ще мені бабуся моя передала, вона завжди, завжди мила посуд тільки так, вона ніколи не користувалася миючими засобами. І я вам також раджу, якщо у вас нормальна вода і гарно все змиває, повірте, миючий засіб вам знадобиться дуже-дуже рідко. От просто, звичайно, на блюдечко я насипаю гірчичний порошок і соду, меншої чи більшої жорсткості якимось віхтиком, тряпочкою мию банки зверху. І що тут важливо, дивіться, коли ми полощимо миючий засіб, почуйте, треба ваш посуд змивати разів п'ятнадцять-шістнадцять, тому що оце є причина раку. Не папіломавірус, часто це буває, а от саме е, захоплення такою чистотою, знаєте, рафінованою, і використанням побутової хімії, миючих засобів. п'ятнадцять разів ви маєте віхоточкою під проточною водою помити кожну тарілку. Мало хто це робить. І на ложках, на посуді залишається те, що потім робить оцю онкологію маленьким діткам, алергічні реакції, нейродерміти і куча всього. Так що почуйте зараз, адекватні люди, ви можете як мінімум дитячий посуд ніколи не мити миючим засобом. Вот. Банки оці ми миємо гарно, і коли ми полощимо, уходить набагато менше води, тому що миючий засіб змивати треба, бачите, теплою, тобто це і енергія, і тепла вода, або бойлер, п'ятнадцять-шістнадцять разів змивати. А натуральний засіб, як сода і е, порошочок оцей гірчичний, він змивається дуже легко. Дуже легко, дуже просто, блищить все, посуд блищить. А вода – це ж також екологічна така наша позиція, да? І електрика, і вода, і ресурси витрачаються менше. І хоча ми помили ось таким чином натуральним, потім кожна банка ще в мене стерилізується при температурі сто-сто двадцять градусів в духовці е, кожного разу. Ну, там півгодини до години я включаю повну духовку його, е, стерилізую, стерилізую, і так вони в мене там тепленькі і стоять, якщо в мене йде процес дистиляції. Зрозуміли? То це от окрема така історія, крім дистиляторів, ще оце з банками постійно, постійно. Це постійно, це така прям марудна робота, яка от постійно, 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 але я знаю, що е, тому, якщо у нас якісний гідролат, який проходить через температуру дев'яносто вісім сто градусів, а потім отаку кристальний чистий тара, то тому і питають, а чому ж воно зберігається так довго, цілий рік може зберігатися і більше, і нічого там не заводиться, і нічого там не... Осад може бути, природний осад з рослини, це нормально.
Але от якась там збудник який-небудь там, чи якась там плесень, чи щось таке, там, ну, вкрай рідко, хіба там, ну, вже не знаю, при яких умовах, вкрай рідко, але таке може бути. Ну, зазвичай такого немає, тому що ми і дистилятори гарно вичищаємо, а плюс потім гаряча температура годинами, да? А потім ще от саму банку ми також стерилізуємо. От я сподіваюся, ви почули щось новеньке для себе. Е, і ось чому я так багато вам в різних варіаціях і на цій сторінці, і на сторінці aroma крапка чудеса, да, як ото лікарка почула і каже, оце зразу треба шукати доказову медицину, шукайте, на здоров'я. От, е, я вам багато розказую, як доглядати за шкірою рук, тому що ми постійно драємо і миємо, миємо і драємо. Потім я в грядках, потім я збираю трави, потім я чищу якесь коріння в воді, в мене страждають дуже руки. Тому я завжди вам кажу, е, що багато уваги приділяю різним косметичним засобам і догляду за руками, тому що руки і шия видають вік жінки. Да? Шия в мене страждає від того, що я отако е, годинами кожного дня по десять-дванадцять годин в онлайні з вами працюю, або е, консультації проводжу, або щось записую вам, або щось пишу. Да? А руки страждають, тому що вони постійно щось чистять, драять. Я вже не кажу про те, що вони обпечені, подерті, е, поцарапані, ще он не позагоювалися з минулого сезону ще шрами, а вже новий не за горами. От, тому, от тому, розумієте, от тому все логічно. І якщо я розказую вам про якийсь засіб, наприклад, як гідролатами зволожувати руки, або якийсь крем, то я не тому вам розказую, що я хочу вам його продати, а тому, що я це практикую кожен день, це мій досвід. І мені п'ятдесят шість років, і в мене в ідеальному стані руки, вони завжди з манікюром, доглянуті, і немає ніяких ні пігментних плям, ні зморщеної шкіри. Ще раз повторюся, будь ласка, походіть по цій сторінці і по сторінці aroma крапка чудеса. Завжди буду тепер посміхатися, згадувати цю лікарку. Дякую їй, що вона так закцентувала. Чудеса – це чуде... що я вкладаю в слово чудеса, це ті приємні результати, про які ви і не мріяли, і, можливо, не знали, що вони можуть бути в вашій, в вашому житті, але завдяки вашому правильному мисленню, вашим правильним діям, висновкам вашим, досвіду вашому, вони трапились в вашому житті. Оце я називаю чудеса. А арома чудеса, тому що я ароматерапевт, аромапсихолог. Логічно, да? І автор трьох книжок, повторюся, які розходяться в двадцять країн світу. Тому арома чудеса. Ну, мені так подобається. Це не магія і це не обман, а це результат мислення адекватного. Розумієте? А результат нашого адекватного мислення. І чудеса тоді трапляються не тільки там, де в них вірять, а там, де ще щось і роблять для того, щоб вони мали місце в вашому житті.